Псалом 89. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком із роду в рід. Перш ніж постали гори й були створені земля і всесвіт, від віку й до віку Ти є. Ти не повертай людини до приниження. Ти ж бо сказав: поверніться, людські сини. Адже у Твоїх очах 1000 років, як учорашній день, що минув, як нічна сторожа. Роки стануть для них погордою, тож вранці минеться, як трава, вранці розцвіте і минеться, ввечері зів'яне, задеревіє і засохне. Бо ми поникли перед Твоїм гнівом, стривожені Твоїм обуренням. Ти поставив перед собою наші беззаконня, наш вік у світлі Твого обличчя. Отож усі наші дні промайнули, ми поникли перед Твоїм гнівом, наші літа схожі на павутину. Притому днів нашого віку 70 років, якщо ж у силі, то 80 років, і більшість із них важка праця і страждання, бо нас знаходить сумирність і ми зазнаємо покарання. Хто знає силу Твого гніву і через Твій страх спроможний розпізнати Твій гнів? Таким чином вияви нам Твою потугу і тих, які прив'язалися серцем до мудрості. Повернися ж, Господи, до яких пір? Дай себе впросити за своїх рабів. Уранці ми сповнилися Твоїм милосердям, раділи й веселилися всі наші дні. Веселилися за ті дні, коли Ти нас упокорював, за літа, в яких ми бачили лихо. І поглянь на своїх рабів, на свої діла і попровадь їхніх синів. Нехай світло Господа нашого Бога буде над нами, і Ти за нас керуй ділами наших рук, ділом наших рук керуй.
Євангеліє від Луки, розділ 1. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета.
Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ». І промовив Захарія до ангела: «Із чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Люди чекали на Захарію і дивувалися, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він говорив до них знаками і залишався німим. І коли закінчилися дні його служіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала й таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу перед людьми». А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання.
Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний. І святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, які проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку». Тож Марія перебувала в неї якихось 3 місяці й повернулася до свого дому. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Іваном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям.
Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова: «Його ім'я Іван». І всі здивувалися. У ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Усі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословенний Господь Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ. Він підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів і з руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завіт, який дотримає клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, щоб ми визволилися з руки ворогів і без страху служили йому у святості і праведності, доки будемо жити. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні, і спрямувати наші ноги на дорогу миру. А дитина росла й міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.
Повторення закону, розділ 25. Якщо між якимись людьми виникне суперечка, то нехай вони прийдуть до суду, і їх розсудять, справедливого виправдають, а нечестивого засудять. І буде, якщо нечестивий буде вартий побиття, то поставиш його перед суддями, і нехай його бичують перед ними числом ударів, відповідним до його нечестя. Нехай бичують його 40 ударами, не більше. Якщо ж його бичуватимуть більшою кількістю ударів, ніж ці, то твій брат буде зганьблений перед тобою. Не зав'язуй рота волові, який молотить. Якщо брати житимуть разом, і один з них помре, і в нього не буде нащадків, то дружина померлого хай не виходить заміж назовні за чужого. Нехай брат її чоловіка ввійде до неї, візьме її собі за дружину й співживе з нею. І буде дитина, яку вона народить, нехай буде зарахована на ім'я померлого, і його ім'я не буде стерте з Ізраїлю.
Якщо ж той чоловік не хотів би взяти дружини свого брата, то нехай та жінка прийде до брами, до старійшин і скаже: «Брат мого чоловіка відмовляється відновити ім'я свого брата в Ізраїлі, брат мого чоловіка не захотів». Тоді старійшини його міста покличуть його й говоритимуть до нього. І якщо він, ставши, скаже: «Не хочу брати її», то нехай дружина його брата, підійшовши до нього перед старійшинами, зніме з його ноги одну його сандалю, плюне йому в обличчя й у відповідь скаже: «Так чинитимуть чоловікові, який не збудує дому свого брата». І його ім'я в Ізраїлі зватиметься «Дім того, кому знято сандалю». Якщо чоловіки битимуться разом один із одним, і дружина одного з них підійде, щоб звільнити свого чоловіка з руки того, хто його б'є, і, простягнувши руку, вхопить його за геніталії, то відрубай їй руку, хай твоє око не має до неї пощади. Хай у твоєму мішку не буде двояких гирок, великої й малої. Хай у твоєму домі не буде двояких мірок, великої й малої. Нехай у тебе буде правдива й точна гирка, і нехай у тебе буде правдива й точна мірка, щоб ти був довголітнім на землі, яку Господь твій Бог дає тобі в спадщину. Адже кожний, хто чинить таке, хто чинить несправедливість, огидний для Господа. Пам'ятай, що тобі вчинив Амалик у дорозі, коли ти виходив з єгипетської землі, як він протистояв тобі в дорозі й побив твої задні лави, тих, хто втомлено тягнувся позаду тебе. Ти ж був голодний та втомлений, а він не побоявся Бога. І буде, коли Господь твій Бог дасть тобі відпочинок від усіх твоїх ворогів, що навколо тебе, на землі, яку Господь твій Бог дає тобі в спадщину, щоб ти заволодів нею, то зітреш з-під неба ім'я Амалика, не забудь.